Чисті вулички, найнижчі тарифи на теплопостачання та відремонтовані дороги. Хмельницький ввійшов у трійку найкомфортніших міст України. Днями рейтинг обласних центрів оприлюднили на шпальтах журналу «Фокус». До слова, до 2014 року наше місто не потрапляло й в десятку кращих. У 2014-му Хмельницький був дев'ятим за комфортністю містом, у 2015-му – сьомим. Цього року наш обласний центр по праву зайняв третю сходинку рейтингу. Місцеві мешканці кажуть, з кожним роком Хмельницький стає кращим та затишнішим.
Наше місто дуже зелене, мені це дуже подобається. Мені подобається, що кожної весни у нас продовжуються акції по озелененню. Мені подобається те, що люди цілими сім'ями, цілими під'їздами йдуть на озеленення.
Наше місто краще за всіх.
У тому, що місто без перебільшення краще, переконаний хмельничанин Володимир.
Я пишаюсь тим, що тут чудові є краєвиди, як не дивно. Гарні люди, коли їхати по Західноокружній, там є чудові краєвиди. Також на Раково є чудові краєвиди, коли видно все місто, особливо ввечері.
Пана Володимира ми перехопили на інтерв'ю, коли він поспішав на прогулянку Проскурівською. Чоловік розповідає, гуляють містом з дружиною щодня та при будь-якій погоді. Хмельницький полюбляють перш за все за чисті та затишні вулички.
От приїжджали одесити, сказали, ваша Дерибасівська, от вам повод пишатись. Проскурівська. Вони називають її ваша Дерибасівська. Красива вулиця.
Хмельничанка Надія найбільше радіє стану доріг та громадському транспорту. Жінка каже, користуватися останнім стає дедалі комфортніше.
Найбільше подобається, що наші хмельничани не мерзнуть на зупинках, що є графік руху транспорту громадського. І от я, маючи в запасі там 2-3 хвилини, я ще можу десь використати, припустимо, в музеї чи десь походити і вчасно прийти на тролейбус.
Серед критеріїв, які брали до уваги, були також екологія, інвестиційна привабливість міста, середня зарплата, вартість комунальних послуг та інші. У підсумку Хмельницький отримав 61 бал та замкнув трійку лідерів найкомфортніших міст. До слова, переможцем рейтингу став Львів, а друге місце зайняв Київ.